З 1 квітня 2025 року Головним управлінням Пенсійного фонду України в Чернігівській області був зроблений автоматичний перерахунок працюючим пенсіонерам. Цей перерахунок робиться щорічно відповідно до частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Цей перерахунок, як я вже сказала, що він робиться автоматично, без звернення пенсіонерів. Під цей перерахунок у нас підлягало 9100 працюючих пенсіонерів, середній розмір підвищення склав 203 гривні, а тим пенсіонерам, у яких був врахований ще й заробіток, заробітна плата їхня за ці 24 місяці, у них середній розмір перерахунку склав 409 гривень. Цей перерахунок, як я вже сказала, відповідно до частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, здійснюється працюючим пенсіонерам, які після призначення пенсії або після останнього перерахунку відпрацювали, тобто набули 24 місяці страхового стажу. Тоді їм враховується цей страховий стаж, і якщо є заробітна плата в них, і вона доцільна в цей розрахунок, тобто вона перевищує ту заробітну плату, що в них була при первичному призначенні або ж після останнього перерахунку, то, звичайно, зараховується ця заробітна плата, вона входить в перерахунок. Але ще інший варіант, якщо особа відпрацювала менше, ніж 24 місяці, але це мається на увазі на 1 березня 2025 року. Якщо вона не відпрацювала 24 місяці, але після останнього перерахунку або ж після призначення пенсії також пройшло 24 місяці і більше, то тут також робиться перерахунок, але зараховується тільки страховий стаж, тобто перерахунок проводиться по страховому стажу. Заробітна плата в такому випадку не зараховується. Цей перерахунок робиться, якщо є на дату на 1 березня 2025 року, і там зараховується по лютий 2025 року страховий стаж. Але, звичайно, може бути такі, як, наприклад, у людини працюючого пенсіонера страховий стаж 24 місяці, вона повних відпрацювала, наприклад, в травні місяці. Вона може звернутися після травня до пенсійного фонду уже індивідуально і зробити свій індивідуальний перерахунок з зарахуванням 24 місяці страхового стажу та може війти заробітна плата, якщо вона і доцільна. Може, це вже буде не масовий перерахунок, а індивідуальний перерахунок працюючого пенсіонера. На пенсіонерів, у яких пенсія призначена за вислугу років, цей перерахунок їм не робиться. Вони вже потім, коли вони набудуть пенсійного віку, їм буде 60 років, там, ну, пенсійний вік, на який вони мають право, тоді їм буде робитися, звичайно, такий перерахунок відповідно цієї частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування.